Колонія на Марсі надзвичайно важлива для виживання людства. Її потрібно створити до початку на Землі нової світової війни та глобальної кризи, заявив відомий мільярдер. Життєво важливо, щоб люди змогли висадитися на червоній планеті якнайшвидше. Це зменшить тривалість темних часів, якщо ядерна війна і екологічна катастрофа знищать життя на Землі. Вже створені програми, як має бути влаштована людська спільнота на Марсі. Науковці пропонують синтезувати питво для землян з їхньої ж сечі. Такий спосіб дозволяє отримати чотирнадцять мілілітрів води із двадцяти мілілітрів сечі. Також переробка твердих людських відходів для отримання поживної маси з бактерій, що може стати незамінним компонентом замкнутої системи життєзабезпечення на Марсі. Ще нещодавно провідні розуми прогнозували, що ресурс Землі до настання глобальної катастрофи дорівнює сотнями тисячам років. Однак сьогоднішній стан планети змушує науковий світ бити на сполох. Життя на Землі може зазнати винищення набагато раніше вказаного терміну. Залишилися лічені десятиліття. Вже сьогодні пульсуюча активність Сонця призводить до глобальних кліматичних катаклізмів і масштабних стихійних лих. Небувало різкі перепади температури, посухи, урагани, тайфуни, шторми та повені найближчим часом активно прогресуватимуть. Серйозні кліматичні аномалії, такі як зростання температури, призведуть до перегріву земної кори та магми. Наслідком цього стануть виверження вулканів та землетрус небаченої раніше сили. Гідрометцентр прогнозує встановлення абсолютного температурного рекорду, а провідні науковці застерігають, що світ чекає пекельна спека. За оцінками синоптиків, температура в наших регіонах може перевищити позначку плюс сорок шість градусів за Цельсієм. При цьому стовпчик термометра в південних областях може пройти позначку плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм. Аналогічна погодна аномалія з рекордно високою температурою може спостерігатися по всій території Європи. Перегрівання земної поверхні та розігрів магми спричинять розломи і рух земної кори, які можуть розпочатися в будь-якому найнепередбачуванішому місці і матимуть неймовірні за потужністю руйнівні наслідки. Жахлива природна катастрофа стане серйозним випробуванням для всіх людей. Землетрус, який не має аналогів у сучасній історії людства, перетворить на руїни міста, зруйнує дороги та комунікації. Гігантське зрушення земної кори до невпізнання змінить географічну мапу величезної території планети. На всіх континентах Землі практично синхронізовано почнуть вивергатися вулкани. Викиди лави та потужні виверження відбудуться в сотнях місць, де раніше не спостерігалося ані сейсмічної, ані вулканічної активності. Гори піднімуться, деформується берегова лінія морів та океанів, багато островів підуть під воду, наслідки природних катаклізмів стануть детонаторами економічних катастроф. Люди, які ще недавно жили у ситих, спокійних і самовпевнених державах, будуть охоплені жахом і хворобами. На їхніх очах на порох перетворяться всі їх заощадження та майно.
Це шоста печатка апокаліпсису. Життя на землі не врятують мультимільярдери та супергерої з фільмів. Переселення на Марс та існування в капсулі, харчування переробленими екскрементами не врятують від знищення. Руйнування планети буде зупинено другим пришестям Ісуса Христа на землю. Цю подію не можна підробити чи інсценувати, бо як блискавиця виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. Усі народи землі побачать Ісуса Христа, який гряде на хмарах небесних з силою і славою великою. Він пошле ангелів своїх з сурмою гучноголосою, і вони зберуть обраних Його, віруючих у Нього, від чотирьох вітрів, від краю небес до кінця їх. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелють на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. У ту ніч будуть двоє на одній постелі, один візьметься, а другий залишиться. Все станеться, як у дні Лота. Тоді в Содомі та Гоморі їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Але в день, коли Лот вийшов із Содому, міста розпусти та гріха, пролився з неба дощ вогнений і сірчаний і винищив усіх. Так буде й того дня, коли з'явиться Ісус Христос. Він – Бог і Спаситель всього людства. Ісус зупинить загибель світу та відновить зруйновану планету. Він воскресить усіх померлих землян, віруючих у Нього та невіруючих. Віруючим Ісус дасть нові тіла, що не гинуть, в яких вони будуть пересуватися над часом і в просторі без обмежень. Діти Божі правитимуть з Христом на оновленій, очищеній від зла землі та в усьому всесвіті, а невіруючі стануть на суд за те, що не повірили в Спасителя та Бога Ісуса Христа. Сьогодні у вас ще є час, щоб покаятися і почати вивчати договір з Богом, Біблію, щоб мати гарантію спасіння і життя вічне.